Думки, як і ноги болять, так і думки з'являтися будуть. Я розумію, що хочеться сісти, відразу від... вимкнутися і прямо погруз... Але ми живі люди, особливо на початку. Думки – це нормально, нормально їх бачити, нормально взагалі розуміти, що наш розум постійно думає, розуміти, про що він думає. Тобто це нормально. Тут треба наступним чином. Відслідкували думку, повернули свою увагу на дихання, відчуття в тілі. Відслідкували думку, повернули свою увагу на дихання, відчуття в тілі. Це теж, повторююся, певне тренування себе і свого внутрішнього стану. До речі, у цей час, там декілька хвилин тотальної тиші, вони вартують того, щоб пройти і цей дискомфорт в ногах, і шум в голові. Воно, це реально того варто. Ну, як, знаєте, буває, телефон підгружає, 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 вже починає погано працювати, а потім раз, перезагружаєш його, і він наново.